Ви знаєте, сьогодні дуже важко сказати, які будуть результати цього розгляду, які будуть рішення. Але по тих рішеннях, які останнім часом приймає Європейський суд по відношенню до України, можна в деякій мірі прогнозувати. Я лише наведу один факт. Протягом останніх днів 211 рішень судів лише за один день Європейського суду з прав людини проти держави Україна, і жодної з них держава Україна не виграла. Тобто вона програла. Це свідчить про те, на жаль, що в нас сьогодні правосуддя як такого немає. Це просто вже не трагедія, не драма. У нас його немає. Всі рішення, які приймаються сьогодні судами України в європейській спільноті, вони просто не визнаються, тому що вони антизаконні. Вони навіть суперечать законам України, Європейській конвенції з прав людини. І тому я думаю, що, ну, на жаль, там так само процес досить складний. Я не можу сказати, що він буде розглянутий за місяць, ну, це буде неправда. Скоріше всього, що мова йде, мабуть, про рік, про два. Але однозначно він буде розглянутий, і я переконаний, що після його рішення багатьом тим людям, які приймали рішення в окружній виборчій комісії щодо того, що відбулося в Обухові, прийдеться відповідати вже перед судом України.
Пане